Всіх вітаю! Це відео розпаковки EcoFlow Delta 2, замовленого на eBay. Це американська версія. Ось бачимо, що верхня кришка скотчем Росан поклеєна, то на митниці розпаковували, дивились. Ось так все, в принципі, виглядає. <clears throat> Коробка наче ціла. І зараз будемо дивитись. Сподіваюсь, воно класично запаковано. Так. О. До речі, сам ніколи не дивився чужих розпаковок цієї станції, тому навіть не знаю, що там всередині. Ага, це я якось знизу взяв її. Чи це її <clears throat> вже поки на Росані дивились, видно, що замацали. Вимкнемо поки. Ось, я думав, до речі, вона трошечки більша. Невеличка. Вгорі, ось бачите, така невелика ємність, де можна розміщувати телефони, коли вони заряджаються, чи інші гаджети. І, до речі, вона мені обійшлася у $499. Десь приблизно це 21 тисяча була з гаком, з картки знялось, і за доставку ще 1600 була. Ось все це єдині платежі. У нас така станція коштує більше 50 тисяч, якщо офіційно. Ось. Але відмінність цієї американської в тому, що в неї інші трошки розетки, як можемо побачити. Так, і напруга на виході 110-120 вольт. Ну, відповідно, вхід теж розрахований на 110 вольт. Але я в наступних відео розповім, як я Вже давно використовую такі ж EcoFlow, тільки River 1, River Max, River 2. Ось з нашими пристроями в цьому немає ніяких проблем. Ось то <clears throat> така станція у нас була. Це для додаткової батарейки. Так, ну і що у нас тут ще? Ще така коробочка з нею. І в ній ми маємо, що маємо? Від машини зарядку і для зарядки самої станції. Ось такий DC-DC кабель на 12 вольт для якихось пристроїв. У мене таких поки немає. Ось, але нехай кабель буде. Хоча дивно, що вони не поклали кабель, який йде до сонячних панелей. Ось чомусь я так дивлюся, думав, що в цих більш великих версіях будуть класти кабель, який цей XT60 на 2, як воно там, MC40 чи MC4 коннектори для сонячних панелей, але в цій станції теж цього кабелю не виявилося. Окремо він, до речі, коштує <clears throat> більше 1000 гривень, ну, якщо оригінал. Але в мене є з двох ріверів перших цей кабель, він там, до речі, йшов ще в комплекті. Ось. Можливо, це маркетинг, як зараз в коробки до телефонів не кладуть ні зарядок, нічого, ні кабелів, а окремо продають, можливо, тут така сама історія. Ну, видно, що станція вмикається, все нормально. Ось це нова станція, не БУ. Ще навіть з плівочкою, як бачимо. Ось. І така ось історія. То в наступних відео я розповім, як американськими станціями користуватись у нас, і в цьому нема проблем. Можливо, є у вас якісь питання, то кажіть, задавайте, обговоримо в коментарях. Ну і всім дякую, до побачення.